Оля, що ти готовиш?
Налисники.
Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. У нас такий хороший дощик пройшов. Якраз розтягнули капельну систему, бо було дуже сухо. І тут дощ пішов. Кажу, це дуже добре. Олег каже, треба було раніше розтягнути. Картошечка піднялася, та, що померзла. Нічого, слава Богу, підгорнули і якраз до дощу вспіли. Часник теж був, почав жовтіти, а це, дивлюсь, нічого, відійшов. Нормальненько. Треба буде дивитися, як стрілка піде, то його обривати. Цибульку я рву на зелену, якраз хочу нарвати до салатику. Рву оцю сімейну, у нас ось рядочок сімейної тут. А ця хай росте, то буде нам уже потім. Теж піде бур'ян після дощика, ну нічого, хай йде, посипаємо. А я зараз буду займатися з молоком. Олег доїть, а мені треба переробити його, тому що зібралося вчора і сьогодні. Ми в суботу нічого не робимо з молоком, просто в холодильник його. Треба буде його зібрати, все нагріти і робимо бринзу. По дорозі ще наскубу трошки редисочки, а вона після дощику така гарна, аж сміється. То де-не-де була. Дивлюся, що є така, що в стрілку йде. Ну нічого, у нас є кому їсти, то не проблема. А салатик буде добрий. Ось бур'янець пішов. Треба буде курочкам це все наскупти, бо вони в нас закриті, не ходять. Та й не тільки курям, мабуть, і гусям.
О, яка гарненька. Ця нехай ще росте. Маленьку щось я вирвала. Так, це я пройду ці рядочки, що крайні, а потім піду на перші, бо там я раніше садила. О, тут є така, що добре натягнула. Оце буде салату. Значить, трошечки садили.
Оля наварила нам каші вівсяної, є ще налисники, які готували з п'ятниці. І з салатиком буде те, що треба.
Коли погане освітлення. Зараз я це покришу.
Подивлюся, десь були пару огірочків там. Також добавлю. І з олійкою буде хороший такий салатичок. Їсти вівсянку зранку — це дуже корисно. Я люблю вівсянку трошки підсолоджену, але сьогодні буду їсти її без солі. І ще додам трошки бринзи. Дуже люблю, коли салат і бринза, це все дуже гарно сочетається. Не знаю, яке слово підібрати ще. Ну, дуже смачно, у мене вже слюнки течуть. Так що, хто снідати буде разом з нами, бажаю вам смачненького зранку і хорошого вам дні.
Ну, а тепер пора зайнятися молочком. Тут зібралось молоко і вечірнє, і ранішнє, тепленьке ще. Те, що тепленьке, гріти не буду, додаю туди сичуг, а те, що з холодильника, нагріла. Деяке навіть трошки примерзло, у нас так холодильник прям морозить. Тим часом Олег виганяє кіз, буде пасти, а я займуся бринзою.